Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. Хай навколо вас будуть благословенні люди, вірні люди, люди, які приходять в ваше життя на збудування, на благословіння, на підсилення, люди від Бога, люди, які дивляться з вами в одному напрямку, люди, які мріють разом з вами, люди, з якими вам комфортно сьогодні робити Божу роботу, Божу працю. Хай Бог оточує вас прекрасними людьми. Хочу сказати, у ваше життя, як написано в Біблії, що межі мої пройшли по прекрасним місцям. Хай будуть прекрасні місця в вашому житті, де ви будете, і будуть прекрасні люди, які будуть вас оточувати, які будуть мандрувати разом з вами, прославляючи Господа, роблячи Боже діло, Божу справу, стверджуючи Боже покликання в своєму житті. Декілька людей, які були в житті Павла, вони всі різні, але я хотів би, щоб ви побачили, я хотів би вам побажати, щоб навколо вас була така ж команда. Навколо вас були люди з таким серцем, з таким мисленням, з такими цінностями. Були люди, на яких ви дивитесь, і ви можете сказати, як апостол Павло про цих людей. Він говорить про мене, апостол Павло говорить, це Колосянам четвертий розділ сьомого вірша. Про мене все скаже вам Тихік, улюблений брат і вірний служитель та співпрацівник у Господі. От задай зараз собі питання, про кого з людей, які оточують тебе, ти міг би сказати, це мій улюблений брат, це мій вірний помічник, вірний служитель, вірний помічник і слуга в Господі. І він про мене вам скаже новину. Це говорить про те, що у Тихіка апостол Павло був в серці. Вони були з'єднані, поєднані разом. І це так прекрасно. Ви уявіть, коли я дивлюся на когось із вас, і я свідчу в церкві або людям говорю, це мій улюблений брат, це вірний помічник, вірний служитель, це сьогодні людина від Бога в моєму житті. І він говорить, я послав Тихіка, до вас для того, щоб він довідався про ваші обставини і втішив серця ваші. Дивіться, він не тільки був благословінням Тихік для апостола Павла. Вони не тільки разом служили, працювали в, на ниві Божій, в винограднику Божому. Він став благословінням і до дотичних людей, кому служив апостол Павло. Туди, куди рухався Павло, де Павло мав відповідальність. Тихік став благословінням. Він приносив втіху. От дивіться, це так класно. Представте, який тіх, Тихік класний. Просто приносить втіху. Павло говорить: улюблений, вірний, чесний, справедливий, служитель, співпрацівник. Алілуя! Хай буде більше людей таких. Далі він переходить на Онісіма. Він говорить, це вірний і улюблений брат наш, але він від вас. Але він війшов в наше служіння, в нашу команду, став нашим. І я сьогодні можу сказати, що я люблю його. Він вірна людина. Він сьогодні та людина, яка була з-поміж вас, але він став частиною Божого проєкту, який ми реалізуємо. І потім ми будемо бачити, що коли посадять у в'язницю апостола Павла, то Анісім його знайде, він буде про нього піклуватися, йому служити, він не буде його цуратися, він не буде боятися, що вони друзі, що вони разом. І він говорить тут за Анісіма, хай будуть такі люди в вашому житті. А далі він говорить про Аристарха, який ув'язнений разом з Павлом, про Марка, племінником Варнави. Він також далі говорить про Ісуса, прозваний Юстом. Він говорить про цих людей. Дивіться, скільки їх багато, цих людей, які вони різні, ці люди. І він говорить, вони співпрацівники для Царства Божого, вони для мене відрадою. Дивіться, люди, які несуть відраду тобі, втіху велику, величезну втіху. Такі, як Тихік, Анісім, Ісус, прозваний Юстом, Єпафрас, який завжди дбає в молитвах своїх за апостола Павла, за бачення, за церкву.
Це такі прекрасні люди. І хай таких прекрасних людей буде більше в наших командах. Хай ми будемо такими людьми. Хай ці люди будуть прикладом для нас, як ми повинні сьогодні жити, догоджаючи Богові, допомагаючи один одному в покликанні, будучи благословінням один для одного, щоб ми, знаєте, цінували один одного, пишалися один одним, благословляли один одного, підтримували один одного. Тому я сьогодні хочу сказати, хай буде більше прекрасних людей в вашому житті. Амінь.